Усіх вітаю! Мені з моєю маленькою няшенькою дуже пощастило. Сьогодні я взяв дуже дешево, за подвійною знижкою, свій улюблений продукт, свій улюблений сир під назвою моцарела. Сподіваюся, моїй няшеньці, яка вважає себе папугою та дуже полюбляє сидіти на плечі, теж сподобається цей чудовий делікатес. Зараз я покажу, який здоровезний пакет моцарели я собі купив. Ось такий громезний пакет. Він дуже важкий. Це усе ось така справжня моцарела. Знижка мінус 50%. Та ще є початкова знижка. Початкова ціна моцарели зі знижкою близько 30 гривень, 29 з чимось гривень. Зі знижкою 50%. Ця моцарела коштує менше 15 гривень. Я вважаю, це дуже вигідно, дуже класно. Довго ще буде що нам їсти. Ось це усе моцарела. Ось стільки її багато в мене. Дуже вигідно я її купив. Няша теж радіє, тому вона теж буде їсти моцарелу. Можна сказати, що сьогодні дуже і дуже пощастило. Усім бажаю приємних покупок, смачної та корисної їжі. Любіть котиків. Усім добра!